9 вересня, п'ятниця, огляд подій за декілька днів, <clears throat> які сталися, які визначили цей день і безумовно визначать день наступний. Отже, п'ятниця. Подій багато, новин багато. Значить, вже можу нормально розмовляти, не кашлять, голос повертається потроху. <clears throat> А то не записував відео по тій простій причині, що просто не міг говорити. Починаю щось говорити, починається кашель і нічого сказати не можу. Значить, по болячкам ситуація наступна. Дружина вже нормально ходить на роботу. Я ще на роботі не був. Ну, схоже, треба буде з понеділка вже виходить, бо мені здається, це надовго. Зараз, в принципі, повертається трошки нюх, але є проблемка з температурою, що вона держиться в районі 37. Ну, я спробую пропити різні там протизапальні засоби і сподіваюся, що все налагодиться. Адже з цією температуркою і такий стан досить неприємний, який відзначається запамороченнями. Голова крутиться, таке досить неприємний стан. Якби не це, я вважав би, що ситуація доволі нормальна, так, не дуже все мені подобається, але нічого, треба, мабуть, буде виходити на роботу, якось пробувати працювати. <clears throat> Так що так. Ще одужання в процесі. Номер два подія. Номер два рубрика, скажімо так, школа. Софія перейшла вже в іншу школу, дружина перевела її в іншу школу. І я про це не пожалкував. Сьогодні перший день дитина вчилася в новій школі, в іншій школі. Питав її, як ця вчителька нова. Вона сказала, що похожа на першу її вчительку з минулої школи.
Каже, поки що дитині подобається. Поки що подобається. Із старої школи доходять неприємна інформація, що вчителька кричить на дітей безпідставно, ну, таке собі, ну, легенька тиранія по відношенню до дітей, і це нікому не подобається. Їхня перша вчителька була доволі суворою, вона не розпускала дітей, але не дозволяла собі такого, як це. Ну, коротше, добре, що перевели, поживемо, побачимо, наскільки це все буде виправдано. Ну, дитина сьогодні прийшла додому з повним портфелем книжок із другої школи, із гарним настроєм. Ну, я вважаю це позитивно. Тим більше в цій школі, де вона зараз вже є подружки із садочка, дитячого садочка, і це теж позитивно. Ну, в принципі, такі справи по школі. Мені якось з 27-ї школи теперішня вчителька, з минулої школи теперішня вчителька не дуже також сподобалась. І манера спілкування, манера вести урок і добре, схоже, добре, що ми перевелись. Що все-таки дружина зважилась швиденько перетягнути дитину в іншу школу. Так, ну, осінь іде повним ходом. Сьогодні був на дворі, по дитину ходив. І доволі вже прохолодно на дворі, ночі холодні. Я тримаю вікно зачиненим, тому що холодно, і в квартирі не дуже, не дуже то й жарко. Буває так, що прохолодно. Отже, осінь крокує, це добре. І з одної сторони це добре, немає тої літньої спеки. З іншого боку, холода. Холода застають наших хлопців в полях, в окопах, на передовій. І, як мінімум, це також, я вважаю, що не дуже добре. Ну, що ж, Можливо, будуть звикати, хоча я не знаю, як це буде. Я не знаю, як воєнному звикнути до такого. От я, хто знає, як би звикав. Приходилося б звикати, якби я там був, де б я дівся. Ну, все одно. <clears throat> Все одно. Отже, раз перейшов на військову тематику, є за останні декілька днів важливі новини, доволі важливі новини. Наші успішно контратакують, контрнаступають на москалів. Вибили із Балаклії, вибили з Шевченкова там на північному сході від Балаклії. Кажуть, знаходяться за 30 кілометрів до Куп'янська. Москалі, схоже, дременули і схоже, що в москалів там все дуже погано. І так як у москалів поганенькі справи, то вважаю, що в нас справи доволі класні. Особлива подяка Збройним силам України, всім, хто доклав частинку себе до цієї невеличкої перемоги. Але перемога дійсно невеличка, але вона досить суттєва в плані морального духу в цілому держави. Збройні сили в черговий раз довели, що вони можуть робити гарно свою роботу, за що ми їм дуже вдячні. Кажуть, що якщо наші виб'ють москалів із Куп'янська, це буде досить для москалів погано. То, що москалю погано, нам добре. Чув також на півдні деякі там міста, села вже звільнені від окупації, звільнені. Ну, знову ж таки, мене це особисто радує, тішить, що наша армія, армія моєї країни, яку я люблю, потихеньку відбиває окуповані території. І це добре, це добре. Вчора, це сьогодні 9, вчора 8 вересня. Ку-ку, ку-ку. Питай.
Так, дружина заходила. Ніна з таким обличчям події вчорашнього дня розказати не дуже хочеться. Сьогодні п'ятниця, попереду чекає ще 2 дні. І сподіваюся, що ще трошки мені краще стане. І в понеділок я зможу вийти на роботу. Так. В принципі, це все, що я хотів розказати. Бажаю всім гарного вечора. Нам усім гарного вечора. Спокійної ночі, доброго здоров'я. Росія має зникнути, Україна має жити.